Мої вітання, шановні любителі футболу, з написом Фрі Азовсталь Defenders, щоб нагадати всім про тих, хто відстоював нашу свободу. У нас 23-й капітан команди Арсен Слотюк, 4-й Андрій Демоденко. зліва у захисті 11-й Мілан Михальчук, Шахтар. Юрій Вірту, 50 років близько про мисика, я вже згадував. Але здебільшого теж запрошувалися молоді гравці. Атака в металурга лівим флангом Варяник. Варяник прострілює таке враження, або ж перехвилювалися, тому що буквально одна помилка і стали популярними. І Поєдинок Ниви з Кременем і матч, який проходив під снігом небезпечний зараз, який удар від Блізніченка. Передача на лівий фланг. Йде на віз, на пуда. М'яч опускає. Валентин на пуда віддає в центр. удар, вищого горіть. Андрій Блізніченко і його ліва нога знову ж таки закручує на ближню стійку. Туди в площину воріт Близнюк. Ще одна подача козлов головою. пробив. Близнюк нав'язав боротьбу ну і допоміг. Тут м'яч верти для Близніченка. Та й побачив, що ліховий фланг. Бей, бей, пробиває, закриває ось цей удар своїм підкатом. Артем Козлов, заблокувавши цей постріл, продовжується атака. від Ниви. М'яч влучає в поперечку після удару Сергія Давидова. Тут Клименко на другому поверсі м'яч виграє Близнюк на польового. Костюченко дуже грубо проти нього зіграно до себе представники. Тренерського штабу металурга Олексія Бандуріна та Дмитра Єродовського. Момент може бути у них. Пар його діагональна Варяника. Передача точна. Варяник м'яч опускає. Віддає в центр Іродовський. І з правою виконує Єродовський. І... Валентин Напуда. М'яч підхоплює в центрі Напуда. Класно зараз розкомбінували. Гравці Ниви, Галадей. Галадей. Повзворота. Це був супершанс. При цьому. Вони в десятьох. Здалеку голем, Далеко. В напрямку чужого штрафного майданчика. Тут вдається, гравцям не вим'яч підкопити. Мар'ян Мисик. Виконує подачу з кутового. І Нива забиває. Нива рахунок зрівнює в меншості. Продовжує йти вперед. Удар за мештрав. Варяник. йде на Блізніченка. Блізніченко навішує. Нехтій. Не, не забиває. Повертає Блізніченко. Награна комбінація. Близніченко на швидкості в трафному майданчику. Блізніченко пробиває з гострого кута. Сам Андрій Блізніченко. А вирвати перемогу в домашньому матчі в ситуації, коли суперник грає в меншості. Натомість у Металурга зараз можуть бути проблеми. Але Юречко. Рятує свою команду від пропущеного м'яча. Гра продовжується. І атака Ниви продовжується. І знову Юречко стає на заваді м'яча. Вадима Сидуна Товкач. Завантажує вперед. І Родовський віддає передачу Зюбко. Подає мисик. Там Серія Рикошетів. І м'яч ледь не опиняється.